Так, ну що, Михайло Буслаєв перед вами на сцені, уявляєте? Як вам пощастило взагалі? От. Я так розумію, не уявляєте, правильно? Ну, для того, щоб ви уявили взагалі, якого масштабу особистість перед вами, розкажу вам маленьку історію. Знаєте пса Патрона? Поаплодуйте, якщо знаєте. У мене був жарт про пса Патрона, я виклав його в Інстаграм, помітив на відео Патрона, добре, що я його помітив, а не він мене. От. І Патрон подивився це відео і відписує мені в Директ. Клас, круто, смішно, дякую. І я, знаєте, в цей момент задумався на секундочку, ну якась гордість пробрала, от улюбленець нації, Патрон, відписує мені в Директ. А потім подумав, от, Міш, а в тебе точно є перспективи стати успішним стендап-коміком, якщо ти вважаєш за досягнення, то що ти в Директ відписав SMM-менеджер якоїсь собаки, скажи, будь ласка, от. Так, товариство, мій сьогоднішній монолог умовно можна буде поділити на дві частини. Спочатку я вам розкажу щось таке, ну, попсу якусь, а потім перейду до чогось більш особистого. Домовились? Ну, тоді погнали. Поаплодуйте, будь ласка, ті, хто купує собі їжу в супермаркетах на відділі кулінарії. Є такі. Так, дивіться, я нещодавно брав собі в Сільпо на відділі кулінарії вареники з сиром, і жіночка, яка набирала їх, у неї один із них випав і упав вареники з капустою. Ну, і проїбався. От. Ну, а вона, знаєте, ще відреагувала на це так прикольно. Вона така дивиться на мене, така: опа! У кого-то буде сюрприз, така говорить. Ну, і це добре, що вона відреагувала саме так, із гумором, бо якось в цьому ж Сільпо інша жіночка набирала мені салат із сиром фета, от, ну, а сир фета в цьому салаті це, ну, це градообразуюче предприятие, я вам так от скажу. От, ну, без цього сиру він мені і не треба, той салат. І у неї шматочок цього сиру випав в інший салат. Ну, ви бачили її очі в цей момент. От, ну. Вона подивилась на мене, наче це я впустив, розумієте його. Взяла цю от ложку, яку набирала, як зек за точку, і в неї в очах читалось. Комусь розкажеш, пизда тобі, от, ну. Знаєте, ще інколи буває таке, що в Сільпо тому ж береш їжу на компанію. Я якось брав їжу на компанію і, значить, попросив все це скласти в один лоточок. От. І жіночка чомусь дивним способом це робила, вона кожен чек, кожної страви клеїла на себе отак от. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий. Вона восьмий наклеїла, мені вже незручно стало. От клеїть восьмий, я такий, і млинці з м'ясом ще, будь ласка. І при цьому вона себе поводила, типу, ну, взагалі нічого не відбувається. От. Я думав, що вона в якийсь момент уже 10-й, 15-й наклеє, і останній собі на лоба наклеє і скаже, ну і мене бери, чувак, ну, гарячу соковиту курочку, от.
Погодьтесь, що зараз в нашому сучасному житті найпопулярніша каста чоловіків – це все-таки наші доблесні воїни і наші захисники, солдати ЗСУ. Я думаю, усі з цим погодяться. В нинішніх умовах конкуренції можуть скласти, ну хіба що працівники обленерго чи ДТЕКу, от тільки вони. Ви усі знаєте, що в лавах ЗСУ воює багато іноземних підрозділів. Там є і французький підрозділ, і інтернаціональний, чеченський, грузинський, білоруський і так далі. І я якось, знаєте, побачив новину, що у нас в лавах ЗСУ, виявляється, воює і вірменський, і азербайджанський підрозділ. От. Я от подумав, ну це ж наскільки треба бути концентрованим злом, щоб вірмени і азербайджанці в якийсь момент перестали в один одного стріляти і такі, та хер з ним, з тим Карабахом, давайте орків їбашить, ну от. А хто ще дивиться Арестовича? Поаплодуйте, будь ласка. Ви серйозно? Прям... Дивіться, я із самого початку повномасштабного вторгнення не особливо дивився Арестовича, ну він мене якось не сильно заспокоював. Мені набагато більше подобався цей терорист ФСБшник Гіркін Стрілков. От, ну, слухати його ниття – це просто суцільне задоволення. От, ну, це мій улюблений контент-мейкер, я вам хочу сказати. От. Правда, у нього нещодавно була вимушена пауза у творчості, от, під час якої він дізнався, що коштує 150 тисяч доларів, але він повернувся, от, і увесь контент повернувся на своє місце. І знаєте, я погуглив і дізнався, що Гіркін Стрілков, він, виявляється, фанат історичних реконструкцій часів Другої світової війни. І от я подумав, а як в майбутньому виглядатимуть історичні реконструкції, ну, скажімо, цієї нашої війни? От, ну, дуже важко буде зробити таку історичну реконструкцію. Ви уявіть, це скільки треба буде взяти стиралок, собачих будок, банок нутелли, щоб зімітувати відступ російської армії. Ну, це важко буде зробити, розумієте? Я, до речі, вважаю, що по російському телебаченню тепер просто зобов'язані показувати рекламу «Золотого віку» із Володимиром Зеленським в головній ролі. Ну, після того, як рашисти награбували скільки прикрас і дорогоцінностей, вони просто мають знати, чим користуються, розумієте? Все те, що із нами зараз відбувається, це без сумніву історичні події. Я взагалі досить цікавлюсь історією і часто щось переглядаю про неї. Мені от нещодавно на Ютубі потрапилася документалка про те, як американський спецназ зачистив Усаму Бен Ладена. От. І що, значить, там було прикольного, хочу вам сказати, що серед усієї цієї команди до зубів озброєних професіоналів був один чувак, який після того, як убили Усаму Бен Ладена, просто сфоткав його тіло. Він підійшов, лежить тіло, так поверніться робочою стороною. Ну ні, так він не робив, окей, є.
Я просто хочу сказати про те, ну ви уявіть, який у цього чувака в голові внутрішній дисонанс. Ну, з одного боку, ти причетний до історичної події, зачистки терориста номер один у світі. А з іншого боку, ну ти це просто сфоткав і все, от, ну. Це те саме, що отримати Оскара за найкращі костюми. Ну ніхто ж не знає цих людей, абсолютно. От. Я от, і якщо перефразовуючи от відому фразу, узагальнити, то можна сказати так, що усе життя – це страта Усами Бен Ладена, а ти в ній просто фотограф. Отак от. Погодьтесь, що після історії про страту Усами Бен Ладена і його зачистку самі собою напрошуються паралелі про сучасного терориста номер один у світі. Правда, що, я думаю, кожен із нас мріяв і уявляв, ну хоч раз уявляв, як це має статися, от, як зачистять Путіна. І ви знаєте, хоча, скажімо, от Валерій Маркус, військовий, він говорить, що Путін – це найбільший патріот України, тому що так планомірно, як він, ніхто не знищує росіян, от є і така точка зору. Але я все-таки, ну, наполягаю на іншому. Я, чесно кажучи, багато фантазував, як це станеться. Ну і хто його знає, він же типовий диктатор. От, можливо, він сам застрелиться, як Гітлер. Можливо, його трують його ж поплічники, і він помре в калюжі власної сечі на підмосковній дачі, як Сталін. Можливо, так буде. От. А можливо, цілком можливо, що він задихнеться, коли робитиме кунілінгус Аліні Кабаєвій. От. І в такому випадку це можна списати на роботу українських спецслужб. От, тому що як-не-як, а причиною смерті Путіна став вареник, розумієте? От. Я уявляю, як після цього Кирило Буданов на Ісландії дає інтерв'ю Іванову, ну це кам'яне обличчя, як завжди, ви знаєте, такий. Це з самого початку була операція Головного управління розвідки під кодовою назвою «Пузата хата». От. І коли після цього Зеленському доповідуть про смерть Путіна, то я думаю, що перше, що він зробить, це подзвонить Макрону. От обов'язково подзвонить Макрону. Я собі уявляю навіть цю розмову. Він дзвонить і говорить: «Hello, Еммануель, пам'ятаєш, ти казав, що хочеш, щоб Росія зберегла своє обличчя?» Він такий: «Oui, oui». Він такий, Зеленський: «Не вийшло. Але не переживай, обличчя Росії в надійних ногах, от точно, в надійних ногах». Перейду до того самого, що вам говорив більш особисте. Я після повномасштабного вторгнення, знаєте, ще став хорошим сином, почав кожен день дзвонити батькам. Але, на жаль, це сталося не просто так, а тому що в тому регіоні, де живуть вони, була досить напружена ситуація.
Зараз буде невеличка частина без жартів, вас просто треба інформаційно ввести в курс. Я родом із Миколаївської області, де живуть і мої батьки, і на перших же тижнях повномасштабного вторгнення через наше село проходила величезна колона російської техніки, близько 200 одиниць. Вони підійшли до містечка Баштанка, де я народився, де живе багато моїх родичів. Там місцева тероборона дала їм бій, викликала по рації наш винищувач, прилетів винищувач і розвалив цю колону. І останки, ті, хто вижили з цієї російської колони, вони порозбігалися по місцевих околицях, по селах. І отут почалась просто усна народна творчість. Фольклор, епос, я б навіть сказав би. Ну, я дзвоню брату, і він розказує мені, що у нас в селі троє мужиків з палками взяли в полон 4 російських солдатів з автоматами. От. Я погоджуюсь, звучить смішно, але розумієте, найприкольніше, що це правда. От. Ну, я думаю, що в цей момент от, Михаїл Калашніков і Чарльз Дарвін переверталися в могилах десь. От, ну, предмети їхньої інтелектуальної власності помінялись місцями, розумієте? Інша штука – це коли російська колона проходила через наше село, ну, вже за звичкою у них закінчилась соляра і заглохло кілька БТРів. І поки вони повернулись за ними, то від БТРів вже ні хрена не залишилось. От, їх місцеве населення просто розірвало. А я, знаєте, ніколи не міг собі уявити, що ця відома сцена із фільму «Збройовий барон» із Ніколасом Кейджем буде реінкарнована у мене в селі. Ніколи не думав, от, розумієте? Найцікавіше з усього цього була одна історія, яка облетіла абсолютно всі інформаційні ресурси, всі ютуб-канали. Це під час бою за Баштанку 78-річний дід Василь прийшов на блокпост, взяв коктейль Молотова і спалив ним російський град. От, це облетіло абсолютно все, ну, в той час, коли це відбувалося. І розумієте, що чомусь кожен мій знайомий, який знає, що я із Баштанки, вважав за свій обов'язок скинути мені цю інформацію. От. Там просто чоловік 12 вже скидали відоси, посилання, але був один із них, який проявив такий досить серйозний креатив. Він скидає мені чергове відео і пише: «Це твій дід». А я, знаєте, ну, я може і радий був би збрехати, що це мій дідусь, але пам'ятаю, що дідусь якось уже на пенсії підробляв сторожем в місцевому музеї. І цей музей би крали, коли він був на чергуванні. Ну, отак от він спить, тому і ніяк не збрешеш, розумієте? Там у нас в Баштанці, знаєте, в дитинстві завжди ще була одна фраза, яку ми говорили, прикалувались постійно. І ця фраза звучить так: «Похуй танки, ми з Баштанки». І ніхто ніколи не думав, що це коли-небудь стане правдою. Для вас виступав Михайло Буслаєв. Я дуже дякую за увагу.